Сьогодні у нас на огляді легенда, звір свого покоління і просто мій телефон iPhone 11 з одного боку та з іншого боку iPhone 17. У цьому відео ми порівняємо реально беззаперечну легенду свого покоління, яка вийшла 6 років тому. Це iPhone 11 з абсолютно новим, який нещодавно тільки вийшов, iPhone 17. Ми розберемо їхні головні відмінності, схожості, подивимося на характеристики, на зовнішній вигляд, поговоримо про їхнє залізо. І саме головне, ми порівняємо їхні камери. Та в кінці відео дамо відповідь, чи варто переходити з 11 на 17, якщо, звісно, ви дивитесь це відео для цього. Усім привіт, ви на каналі Studio 207 і ми розпочинаємо. Як я вже казав, 11 iPhone – це мій телефон, 17 нам дали на тест, тому з ним треба бути максимально обережним, аби ніде не поцарапати, нічого з ним не зробити зайвого. Почнемо із зовнішнього вигляду цих двох телефонів. Перше, що кидається в очі, як тільки взяв ці телефони в руки, це, як ви бачите, їхні задні корпуси. iPhone 17, який максимально чистенький і гладенький, і гарненький, і iPhone 11, який максимально залапаний. Але якщо ми робимо ось так, то все виглядає доволі гарно, ну, як мінімум, пристойно. Взагалі, я свого часу купував цей телефон, якраз таки в тому числі із-за вигляду. Мені дуже подобалась його задня кришка, як він стильно виглядав, також його закруглені краї. І зараз, коли я тримаю ці два телефони в руках, можливо, із-за того, що це мій телефон, він мені в руці, ну, давайте так, не менш незручний, ніж iPhone 17. Єдине, що відчутно, це те, що iPhone 17 менш закруглений і від того він тільки краще тримається в руках, якось більш впевнено. І думаю, що мему, коли телефон падає у вас з рук, коли ви перед сном дивитесь TikTok, у вас такого не буде. Також хочу сказати, що перед цим ми знімали відео iPhone 16 Pro Max проти 17 Pro Max. До речі, дивіться, у нас воно є на каналі. І зараз після 17 Pro Max, тримаючи в руках 17, хочу сказати, що по корпусу мені особисто 17 набагато краще. Бо якось поєднання алюмінія зі склом відчувається більш впевнено і ніби менше шансів заробити десь якісь небажані подряпини. Якщо говорити про розміри та вагу, то по розмірах вони плюс-мінус однакові. По вазі, ну, відчувається, ніби iPhone 17 трішечки важчий, але не критично, можливо, в якійсь мірі навіть тільки це краще, тому що буде триматися в руці більш впевнено. Якщо ж говорити про кнопочки, то на iPhone 17 їх більше, і, напевно, від цього Стів Джобс зараз перевертається в гробу, тому що свого часу він намагався від них відійти. Але якщо говорити по функціях цих кнопок, то, можливо, десь в якійсь мірі вони і зручніші. Перш за все, це вимикач звуку на iPhone 11, який виглядає і має звук як тумблера. Доволі прикольний, мені досі зручний, але в iPhone 11 вже є Action Button, на який можна почепити що завгодно, не тільки вимикання звуку. Кнопочки регулювання гучності, тут все стандартно. І камера контролю, яка мені, як юзеру iPhone 11, не зрозуміла взагалі. Не знаю, хтось буде нею користуватися, хтось не буде, але вона є і слава Богу. Ну і ще головна відмінність Наших корпусів – це камери. Якщо подивитися зблизька, ну, камерки, я би сказав, на iPhone 11 і тупо лінзи на iPhone 17. Якщо подивитися на їхню різницю, то таке враження, що в iPhone 17 камери мають робити вам рентген як мінімум. І ще, думаю, варто сказати про корпус. З дуже прикольного це те, що на американському ринку, але ви можете придбати це і в Україні, це iPhone 17 з можливістю eSIM. Тобто на вашому корпусі телефону не буде слоту під фізичну SIM-картку. Це буде точно виглядати прикольно, більш мінімалістично. І ще, до речі, від цього збільшиться, ну трішечки збільшиться ємкість вашого акумулятора. Якщо говорити про корпус, то ще у нас головна відмінність не тільки 17-го, а й новіших айфонів проти 11-го – це Lightning та Type-C. З одного боку це зручніше, а з іншого боку ви втрачаєте можливість сказати, в кого є зарядка до айфона. Тепер треба просто говорити, в кого є Type-C. Ну і якщо ми вже говоримо про корпуси, то варто поговорити про екрани. Тут уже реально відчувається різниця між 11 та 17. З одного боку у нас IPS-матриця, яка все ще нормальна, а з іншого боку у нас уже OLED-дисплей, який значно кращий, ніж в 11 айфоні. І тут у нас чолка, яка юзерам нових айфонів буде дивна, але мені вона досі нормальна, бо це нагадує мій телефон. І з іншого боку у нас Dynamic Island, що, ну, насправді реально зручніше. І я вважаю, головна фішка айфона, бо ми нарешті дочекалися, коли Apple зробив не таку велику різницю між звичайним 17 та прошкою. Мова йде про герцовку нашого дисплея. В iPhone 17 він уже 120 Гц, тоді як в 11 досі залишається 60 Гц. Але хочу зауважити, що в айфонах 16, 15, якщо це не прошка, то герцовка буде теж 60. Це треба враховувати. Також дуже важлива штука в плані екранів – це те, що iPhone 17 підвищив яскравість свого екрану до 3000 ніт, і таким чином він став антибліковим. Це дуже важливо якраз таки при зйомці відео або фото, тому що, як ми можемо бачити, в кімнаті, де є пряме джерело освітлення, або на вулиці, де є сонце, екран в 11-го iPhone блікує і є засвіти. В iPhone 17 цього ж немає. Бо деколи буває таке, коли ви знімаєте на вулиці і сонце так сліпить ваш дисплей, що вам елементарно навіть не видно об'єкт, який ви знімаєте. Тому за це iPhone беззаперечний плюс. Ну і тепер, коли ми вже від А до Я розібрали наші корпуси, дисплеї, можемо нарешті покласти наші телефони в чохли і не переживати за те, що ми їх десь поцарапаємо. Перш за все, це iPhone 17, який не наш, нагадую, а iPhone 11 Можна було б і без чохла, звісно вже, ну, в принципі, давайте положимо. Тепер блок про залізо наших телефонів. Не знаю, чи взагалі їх варто порівнювати, бо в блоці про внутрішні характеристики, напевно, буде якраз таки найбільша відмінностей цих двох телефонів. В iPhone 11 трудиться чіп A13 Bionic з 4 ГБ оперативки.
Мене всі люблять. Я трудяга, я маю 40 років стажу. Я з 13 років працюю, з 13 років.
Для базових завдань його ще вистачає, але на новий iOS 26 він вже починає, відверто кажучи, захлинатися. Інтерфейс лагає, анімації рвані, телефон гріється. В iPhone 17 стоїть чіп A19 і 12 ГБ оперативної пам'яті, що значно більше. А ще дуже важливий нюанс – це те, що iPhone 11 вже підтримує Apple Intelligence, чого немає в iPhone 11. Я не буду говорити, чи це значний плюс, чи значний мінус, бо для мене, як юзера iPhone 11, це не щось супер-вау, тому що штучний інтелект від Apple ще не такий розвинений, як того хотілося б. Але він є, і це вже прикольно, тому що надалі він буде розвиватися. Я думаю, що умовно там через роки 2, 3, 5 я також говорити про Apple Intelligence не зможу. Зараз ми все ближче і ближче підходимо до нашого головного порівняння – це камер. Але перш ніж говорити про камери, я вважаю, що варто поговорити про нашу батарейку, тому що при зйомці деколи це буває дуже важливо, коли ви знімаєте в 4К, 60 кадрів і знімаєте дуже багато. Коли я купував iPhone 11, всі були вражені його батареєю, те, наскільки довго він тримає заряд. Бо я вам нагадаю, що до iPhone 11 був такий прикол, що навіть нові айфони дуже рідко доживали до кінця дня, особливо якщо це було взимку. З iPhone 11 такої історії немає. Можна сказати, що це впевнено телефон, який тримає зарядку весь день. І коли ми говоримо про батареї, то не менш важливим є швидкість його зарядки. iPhone 17 підтримує вже 40 Вт і заряджається дуже швидко. За скільки часу він зарядиться від 0 до 100, я вам точно не скажу, тому що це залежить від блочка, якого в комплекті, звісно ж, немає. Чим більше грошей ви виділите, тим швидше він буде заряджатися. І зараз можу підмітити, що я свій телефон заряджаю часто, як я вже казав, і він досі заряджається дуже і дуже швидко. І тепер уявіть, що цей телефон заряджається ще швидше, тому це теж беззаперечний плюс. Ну і тепер саме цікаве порівняння наших малесеньких камерок в iPhone 11 і величезних камер в iPhone 17. Не дуже хочу вас грузити якимись цифрами або заумними термінами. Єдине, що скажу, що iPhone 11 – це 12 мегапікселів, а iPhone 17 – 48 мегапікселів. І зараз у нас буде просто багато відео і фото порівнянь, і я думаю, ви самі для себе найкраще визначите, чи є різниця між цими двома камерами, наскільки вона суттєва і в яких моментах краще 11 або 17 iPhone. Коли ми заходимо в параметр камери на наших телефонах, перше, що у нас відкривається, це фото. З нього і почнемо. Звісно, що на iPhone 17 у нас більш чітке зображення, більше боке і більш такі жовті, теплі, приємні кольори. Також на iPhone 17 у нас є те, про що на 11 ми могли тільки мріяти, це Макрорежим. Тут, власне, нема що порівнювати. Тут його немає, тут він є. Виглядає він якось так. Якщо говорити про фото, то у нас є панорама і там, і там, яку я використовував один раз, коли купував телефон, щоб просто спробувати. І також у нас є на iPhone 17 фото просторове. Що ж це таке? Це коли ми наш телефон перевертаємо, щось фоткаємо, потім заходимо в галерею, і в нас типа 3D. Чи прикольно? Прикольно. Чи буду я його юзати? Я особисто не буду. Погратися не можна. Тут ще різниця в тому, що в попередніх моделях це 3D робив штучний інтелект, а тут воно вбудовано в самій камері. Далі ми переходимо до нашого основного аспекту камери – це відео. Почнемо з того, що наші обидва телефони можуть писати в 4К і 60 кадрів в секунду. Тут поки що різниці немає. Напевно, це єдине, в чому немає різниці в цих двох телефонів. Тому що далі у нас є зум, точніше, в 17-му айфоні він є, в 11-му його просто-напросто немає. Він є, але він, звісно, з втратою якості. Хоча в iPhone 17 у нас зум 2х без втрати якості, але кропнутий. Тобто він не оптичний, він просто наші края зрізає і дає нам те, що знаходиться в центрі нашої камери. Ну і якщо говорити про зум, який якість з'їдає, то в iPhone 17 це 6х, в iPhone 11 це 3х. Ось можемо бачити різницю. І давайте поговоримо про саму якість нашого відео. Тут, звісно, є певна різниця. Перш за все, це в кольористиці. Насправді, майже в кожному айфоні, кожного покоління вона покращується. Тут це не стало винятком. І також картинка на iPhone 17 більш чітка і більш природня. Також, що не менш важливо, на iPhone 17 вже у нас набагато краща стабілізація. Хоча в iPhone 11, якщо мати рівні руки, все ще можна зняти плавно. Також з дійсно прикольних штук в новому айфоні це фронталка. Це та камера, на якій буде реально видно величезну-величезну різницю на новому телефоні та старому. На новому айфоні фронталка має квадратний піксель, це дає вам змогу робити горизонтальні фотки, тримаючи телефон вертикально. Доволі прикольно, напевно, тим, хто юзає фронталку, бо я, в принципі, її не часто використовую. Але така можливість є. Також, напевно, найбільша відмінність взагалі цих двох камер – це те, що в iPhone 17 просто набагато більше різних приколів. Перший прикол, із якого, напевно, люди найбільше хочуть перейти на новіші версії iPhone, це кінематограф. В iPhone 11 його просто-напросто немає, тут же він є. Також в новішій моделі є по типу Active Track. Він слідкує за об'єктом, який ми обрали, але слідкує доволі корявенько. Знову ж таки, поки що я цією функцією навряд чи буду користуватися, але Те, що вона є, це вже плюс, тому що це означає, що з кожним новим поколінням вона буде тільки розвиватися і вдосконалюватися. Також можна змінювати фокус, тобто робити більше або менше розмиття, змінювати експозицію і ще багато різних приколів. Ну і власне підсумки нашого порівняння. По корпусах для мене особисто немає суттєвої різниці, хіба що більш заокруглений, краще тримається в руці. Головна відмінність – це Type-C, ну давайте визнаємо, реально зручніше, бо в процесі зйомок мій телефон уже встиг сісти, і я тільки що бігаю, шукав зарядку до айфона. Блін, а в кого є зарядка до айфона, до Лайтнінга? Зовнішній вигляд я не буду сильно оцінювати, тому що це діло смаку. В мене він доволі специфічний, тому тут обирайте вже кожен сам. Кількість кнопочок на 17-му реально їх більше, для мене це реально трохи дивно. Бо для мене, наприклад, камера контрол реально кнопка не потрібна взагалі. Екран тут теж краще, бо 120 Гц, тут 60, вдвічі краще, плавність реально різниця. По батареї, я думаю, тут навіть нема сенсу говорити. Батарея на свій час була дуже і дуже класна, дуже довго тримала, але зараз просто із-за своєї старизни вона сідає доволі швидко. Ну і про камери, якщо у вас є кошти купити новий телефон, не продаючи старий, то можна залишити 11 iPhone для того, аби там через 10 років зняти якесь вінтажне відео на iPhone 11. Але в цілому я вас запевняю, що iPhone 11 досі можна використовувати як якийсь там додатково третю камеру при зйомках. Десь щось швиденько підзняти, щоб не запарюватися над фокусом балансу білого і тому подібне. Просто зняти якісь там 2-3 загальні кадри, які будуть потрібні вам при монтажі. Все ще можна, бо я так досі роблю. І повірте, ніхто досі не помічав цієї різниці. І напевно, що найбільша різниця – це ціна 50 тисяч, і якщо хороший стан і вам повезе з трейдином, то можливо 7 тисяч. Але якщо ви раптом переходите з 11 на 17, то раджу потерпіти вже цю зиму і перейти на початку весни, там ціни будуть більш приємними на iPhone 17. І наша стандартна оцінка за iPhone 17 – це буде 9 з 10, тому що антибліковий екран, 48 мегапікселів камера, кращий процесор, більше різних штук, прибамбасів. Не 10, тому що не 11. Ну а у нас все. Дякую всім, хто дивився. Ставте заповітні дзвіночки, пишіть коментарі, ставте лайки і всім па-па.